Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Що відбувається найближчий час, чи є загрози, що планують рашисти робити із Харковом. Місто Харків. Зараз буду чистити. Треба допомогти. Дуже полюють на військових. В Харкові багато є колаборантів, зрадників, таких людей, хто працюють на рашистів. Люди пригнічені, дуже в підвищеному стані. Немає грошей у людей. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Перемога буде за нашими військовими. Допоможіть вищі сили очистити Харків від усіх агентів рашистських, від усіх, хто працюють на Росію. Да будуть засуджені, викриті абсолютно всі, хто працюють на Росію. Буде так і так буде. Більше інформацію передати не зможуть. Прошу захисту міцного для Харкова. Над Харковом закривають небо. Більше рашисти обстріли робити не можуть. Перекриваю, перекриваю. Да будуть знищені всі росіяни, що обстрілювали Харків. Буде так і так буде. І прошу, поверніть Путіну, всім, хто за ним стоїть, всім військовим Росії, <clears throat> всі смерті, біль, сльози, страждання, що були зроблені харків'янам, все, що пережили харків'яни, хай переживе чи не переживе Путін. Хто дав накази на обстріли, на атаку на Харків, хай переживе все на собі, і з ним все це станеться. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Харкова, від харків'ян, від військових України у Харкові, Харківській області. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, куль, всю можливу агресію, що чинять рашисти, поверніть їм назад на голови, хай їх знищать, буде так і так буде. Та буде закрите небо над Харковом, та буде захист міцний, буде так.
Де буде все сказане, здійснене, так буде. Так що перемога за військовими України абсолютно. Харків треба підтримати фінансово, дуже потребують грошей люди. Дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі.